Вітаю, друзі! Поспілкувавшись вже в Discord і попроаналізувавши те, що багато хто задається питанням все ж таки за кого грати, як зібрати собі пачку, і взагалі хто є Д Д або ще щось, я вирішив, що треба один стрім відкласти і зробити це відео. Зараз я дуже коротко, просто розповім вам не просто tier-list героїв, тому що ми вже зрозуміли, що tier-list нам тут не потрібен. Тому що тут немає такої, що візьміть чотирьох найкращих героїв і все буде в шоколаді. Ні. Тут треба, грубо кажучи, tier-list не героїв, а tier-list пачок. І якраз саме це я хочу вам розповісти. Але перед початком я хочу пояснити деяку ситуацію про героїв і чому вони в деяких ситуаціях знаходяться на саме тих місцях, куди я їх і поставив. Дивіться. Перше, Леватейн в нас є найсильнішим героєм, що стосується А О Е дамагу. А мається на увазі навколо себе, по площі і так далі. Але вона і займає друге місце. На мою думку, я переглянув дуже багато відео різних бета-тестерів, я все, всю інформацію брав з бета-тестів, все трохи з релізу, вже послухавши інших гравців. Так ось, перше місце вона займає як герой по площі, і друге місце все ж таки як герой по, ну, в одну ціль. Тому вона буде підходити. Вона, я вважаю, що саме пачка з полум'я найкрутіша, найсильніша, але і, напевно, найважча буде для того, щоб її зібрати. Потім Гільберта. Так, ось всі можуть сказати, що це топ-герой на перше там місце, топ-саппорт і так далі. Дивіться, так, вона крута, але її головна фішка – це ульта, яка підіймає вгору на противника, але ситуація в тому, що коли вона підіймає героя, ну, противника вгору своєю ультою, вона накладає дійсно дуже крутий баф, а саме на п'ять секунд. І ось під час цих п'яти секунд всі герої можуть дуже сильно внести дамаг. Але, на жаль, не всі герої вне-, вносять дамаг саме протягом п'яти секунд. Зазвичай це більше. Тому Гільберта нам не підходить в бага-, в багатьох випадках. Вона підходить саме для електропачки. Її там місце.
І Івона, вона в нас є із Кріо, Івона є найкращим топ один героєм саме для ендгейму, тому що вона найбільше вносить дамаг в одну ціль проти боса, грубо кажучи. Тому вона теж є топ один, але для, напевно, ендгейму. Ну, якщо ви там бажаєте саме проти, проти босів, то це буде кріопачки найкраще. Але і з вогне, вогненою пачкою можна буде все ж таки проти боса грати. Просто трохи довше їх вбивати. Ну, тепер, на мою думку, розповідаю дуже коротко, як я ці пачки взагалі, що вони роблять. Дивіться. Лаватейн в нас Д Д. Всі Д Д стоять на перших місцях. Д Д. Потім в нас є Вульфгард. В нашому випадку він буде накладати на наших ворогів ефект, там, грубо кажучи, хай буде полум'я. І Лаватейн по цим врагам буде бити ще сильніше. Я дуже коротко. Потім в нас є Акекурі. Це, як і називають в грі, їх батарейками. Вона буде заряджати нашу ось цю по, ну, лі- лінію навичків, грубо кажучи, щоб ми швидше могли робити навики, ну, кастувати. Тому вона просто як батарейка. І тепер дивіться, четверта позиція. Тобто в нас е, Лаватейн, Вульфгард і Акекурі – це три герої, які є обов'язковими. І ось тут дивіться, що далі по пачці. Якщо ви бажаєте економ-варіант або на перший видно, там перший поки що, то це йде Антал. Він також накладає на ворогів свій баф, і Лаватейн буде більше вносити дамаг. Але Арделія буде краще, ніж Антал, тому що вона також робить, грубо кажучи, майже те ж саме, що і Антал, але в неї трохи інші бафи, в неї він не один, і плюс в неї є баф корозії. Ну, вона набагато, грубо кажучи, краще буде, ніж Антал. І плюс вона ще є саппортом, хілером, топ один хілер в грі, тому вона буде набагато краще, ніж Антал. Ну і на третю, це вже Гільберта. Якщо ви там бажаєте, то це знову ж її можливість стягувати ворога в одну точку.
Хоча в нас Лаватейн, вона без питань дамажить по площі, тому їй це не обов'язково. Але все одно, так, під ультою буде більше дамагу, але ульта всього п'ять секунд. Не для вогняної це пачки, ну, але все одно можна пограти. Це перше місце, перша пачка зверху, яка найкраща, я буду до неї йти, до цієї. Друга можна пограти поки з Анталом. З Гільбертою не раджу, але можете побігати. І все одно ось я обираю саме вогняну пачку для, для гри. Далі будемо дивитися. Тепер йдемо далі. Кріо пачка. Тут, дивіться, є чотири варіанти. Що ми робимо? Перший варіант для кріо пачки це в нас йде Івона, потім йде Аліш, потім це Сніжинка, і ось тут йде Гільберта. Це як ось це особисто для мене, подивившись знову ж багато різних відео, різну інформацію зібрав докупи, ось це буде знову ж топ один. Яка тут ситуація? Івона, вона знову ж дамажить так в одну ціль. І в неї дуже, ну, в її сама завдання це дамажити, якщо ціль заморожена. І тоді в неї дамага буде ще більше. І якраз для цього нам і потрібні ось ці двоє. Це Аліш і Світа Сніжка. Ось вони нам потрібні, щоб тримати ворога ну, як, ну, заморожені, і тоді дамага буде ще більше. А Гільберта, в неї знову ж бафи, вона накладає баф на противника тим, ось для елементальних і фізичних е, атак. Ну, а нас тут цікавить саме елементальні атаки. І це круто. Це перший варіант, найкрутіший для мене. Другий варіант – це саме з, вже з Арделією. Також добре, підходить. Є такий варіант. Третій варіант, третє місце. Це буде в нас така ж сама пачка, але з Естела. Це як більш економний варіант, дешевший. Просто замість Естели ми ставимо Гільберту. Це просто як баф, ну, ап нашої пачки. Це крутіше буде.
Так, і четвертий варіант також цікавий, але по-інакшому грається. Це в нас Паніхіда, і в неї вона, ну, їй, вона не може грати з Івоною, хоча вони дві Кріо, але яка ситуація? Вони обидві Д Д, і це, ну, не, не дуже прикольно, коли два Д Д і обох треба качати, вони суперечать один одній, одна одній, тому що Івоні треба, щоб ворог був заморожений, а Паніхіді треба, щоб на ньому висів, грубо кажучи, стак льда. І ось ці стаки накладає в нас Сайхі, вона накладає стаки, і коли на ворогах є вже стаки, додатково їх буде накладати Флюоріт. Коли є два стаки, вона накладає третій автоматично. Тому ці два герої є як саппорти для Паніхіди. І Арделія знову те ж саме є бафером, саппортом. Це дуже також круто, вона йде до них в пачку. Ну, Сарделія, Арделія, говорю, Сарделія, Сардіна, Арделія. Вона взагалі е, дуже цікавий і такий багатозадачний саппорт. Підходить майже в усі пачки. Це ось стосовно Кріо. Йдемо далі. Електро. Дуже багато кому подобається, хто про них каже, це, як я зрозумів, найдешевші варіанти пачок. Вони можуть закривати контент, але будуть набагато слабкіші, ніж інші пачки. І що тут в нас йде? Сама проста, найдешевша пачка, це в нас йде. Ну і вона, ну, на другому місці, звичайно, це в нас, як ви вже бачите, Авівенна, вона в нас буде ДДш, йти ДД. Вона грає там від е, копій, вона розкидає копії по карті, і ось від них буде йти дамаг. Ось вона йде ДД. Потім для початку ми беремо Антал, Перліка і Арклайт. І ось це буде в нас найкрутіша, найдешевша, безкоштовніша, крута пачка. Але потім ми Антала міняємо на Гільберту. І ось тут якраз Гільберта і є топ один, куди вона потрібна. Тому що вона якраз дає свою ульту на п'ять секунд, і електропачка є найшвидшою. Якраз під ці п'ять секунд ось ці три герої найбі... найшвидше вносять свій дамаг, і там буде дуже великий дамаг. Якщо, тому що вони встигають в свої п'ять секунд одразу миттєво внести дамаг під ульти, ультою Гільберти. І тому Гільберта топ один саппорт для електропачки. Ну а тепер ще і фізична пачка, куди без неї вони все одно в грі є, і багатьом, хто може через неї грати, вона подобається. Тут в нас ГГ, наш головний герой, займає перше місце, і він буде нашим Д Д. І тепер йдемо далі. В нас є наш пограничник, ну в грі його так звуть, він є теж тій самій батарейкою. Він єдиний шестизірковий герой батарейка, та, грубо кажучи, і ось він потрібен для фізичної пачки. Тільки для неї, більше нікуди він не потрібен. Тому, якщо він вам впаде, якщо ви бажаєте, то сідайте на фізичну пачку. Дійсно, фізична пачка дуже сильні, їм також саме можна закрити контент. Ну, тут просто якому як подобається. Йдемо. З пограничника взяли, зрозуміло все. Тепер далі. В нас йде Арделія, тому що вона знову ж накладає е, ось цей там природній, він, вона накладає цей дебаф, баф для фізичних і елементальних героїв. І ось питання в тому якраз, що прикордон, ну, пограничник, прикордонник, він в нас не, не тільки як заряджає, він накладає стаки, він і Арделія. Ось це два герої, які потрібні для нашого ГГ. Тому що вони накладають стак, а потім наш герой головний може ці стаки, грубо кажучи, збирати. І від цього буде дуже великий дамаг. І наша Чейн є також саппортом, бафером для нашого головного героя. Ось це для мене особисто буде найсильніша пачка саме фізичного, ну, фізична пачка. Ось це вона перше місце займе. Друге місце, ну це, ну так, грубо кажучи, друге місце займає, ну, як, знаєте, як п'ятдесят один відсоток ось цій пачці першій і сорок дев'ять відсотків другій. Чому? Тут все те ж саме, але в кінці в нас є герой Ліфен. Ліфен. Він заміняє нашу Чейн, тому що він робить все те ж саме. Але яка ситуація? Він бафає урон нашого головного героя, але в нього є така ситуація, така цікава, такий цікавий баф, що він більше підходить під його ульту.
Баф Ліфена. Тому, грубо кажучи, Ліфен може забафити вашого головного героя, але як я, я вірно, якщо я вірно зрозумів, як я зрозумів взагалі, то коли він накладає цей баф і потім, грубо кажучи, вносить дамаг своєю ультою, то там буде більше дамага. Тому я, ну, грубо кажучи, ви можете поставити його замість Чейн, гірше ви не зробите. Вам навпаки буде краще, ну, але, як я зрозумів, не прям колосально, що прям, ну, піздець, це буде баф. Якщо ми, наприклад, говорили в, про попередніх героїв, де ми робили заміну, ну, наприклад, тут з Анталом ми робили заміну на Ерделію. Там це прям баф-баф. Ось тут ми робили знову ж заміну з Естели на Гільберту. Оце тож, також баф-баф. Ось тут з Антали на робили на Гільберту. Баф, баф, є. Ну, то, а тут він такий невеликий баф. І тепер останній варіант нашої пачки фізичної, це, як ви бачите, знову ж головний герой. Потім пограничник, це також він, ось це обов'язково. І ось тут дивіться. Якщо ми говоримо про Арделію, вона накладає стаки, і тоді збільшується урон. А можна взяти Ембер, і тоді ви збільшите вашу витривалість на полі бою, ваше життя. У вас буде набагато довше, ви будете триматися, наприклад, проти тих же самих босів. Тому ось тут ви можете вирішувати. Вона є танком, захисником, і вона також накладає ще й там захист на всю команду, щит. І вам буде краще з ним проти боса, можливо, битися. Тут дивитися, якщо ви, наприклад, гарно по полю бою рухаєтеся, і у вас нема питання з тим, що ви там вмираєте, а вам треба дамаг, то тоді краще, напевно, зібрати першу пачку. А якщо ви там вмираєте, то тоді, напевно, взяти Ембер, і вона буде давати вам захист. Ну і тут те ж саме, або Чейн, або Ліфен, вже дивитеся, як вам, хто у вас є, хто більш прокачаний і так далі. Це, грубо кажучи, урон, а це на захист, щоб більше виживати. Все, це особисто моя думка. Я передивився багато відосів, Особисто я ні за кого не грав, у мене ще нікого немає, я не грав на бета-тесті. Це моя особиста думка після перегляду багатьох різних відео від тестерів з їхньою думкою. Вони показали героїв, про них розповіли, хто, що і як, і я зробив ось такі збірки. Тому ви можете як прислуховуватися, можете писати в коментарях, можете заходити в Discord, і там ми разом про все це поспілкуємося. Вам дякую за увагу, гарної гри і до нових зустрічей. Вибачайте, що так коротко, але світло в нас небагато, тому треба робити все швиденько. До зустрічі на стрімах.